Нарешті Соломіні вирушають на легендарний і довгоочікуваний острів гігантів Ельбаф. Ми повернулись до пригод Ямато, і її подорож до храму Інарі продовжується. Цікаво, через скільки розділів це закінчиться. Сам розділ починається із повідомлення, на яке ніхто не відповідає. Неймовірна воля вирубила абсолютно всіх вартових, навіть віце-адмірали не встояли перед силою короля. Маленька змійка намагається підняти хоч когось, але не виходить. Технологія Дока дозволила створити Серафіма, який зможе протистояти волі такого рівня, і це дійсно дивує. Або ж Боа сама по собі така сильна, тому на неї і не подіяла воля. Гіганти таки на це все подивилися, вразились. Вузликова воля, що сильніша, аніж у Акагамі но Шанкса. Це стало зрозуміло із минулого розділу, коли лише одним вузликом голоси відкатились назад, а більша частина варти просто вирубилась. Луфі дякує гігантському роботу, який пожертвував собою, і із контексту минулого розділу стає зрозуміло, що батарейка Емета, на жаль, розрядилась, і він помер. Звісно, є шанс його побачити в актуальних подіях або у продовженні цієї арки, якщо вона ще не підійшла до завершення. Однак я ставку поставлю на флешбек втраченого сторіччя. Бонні радіє, що нарешті може знаходитись поряд із батьком, і доля Куми все ще залишається невідомою. Зора дивиться на свої невдачі і злиття в сюжеті. Усоп радіє майбутнім паверапам і підняттю Мьольніра, і доволі мила сценка із Луфі, який працював всю ніч, аби задовольнити Намі Суан. Плюс ще один бал у скарбничку до перінгу Луни і неймовірної кількості артів, які почали з'являтись, як тільки цей фрейм злили в інтернет. Найулюбленіший персонаж Сіріча Санджі розкривається навіть у такому трагічному моменті, як смерть професора. Він дивиться на тіло Вегапанка, яке, скоріш за все, Брилі забрали із собою, аби якось повернути його в іншій формі. Санджі не дуже розумів, що йому говорив Вегапанк, і аби цей момент розкрити, автор вирішив показати черговий флешбек. Мабуть, тому розділ назвали мідовим, хоча розкриття такого персонажа, як Вегапанк, дозволить нам ще краще зрозуміти історію та мотивацію персонажів. У доктора електростанція працює нестабільно, всякі он проблеми із потоком нейтронів, споживається електрохарчування, дай Боже, в основному все забирають серафіми, а тут підстава вилізла, розрахунки підроблені і частина материнського полум'я була поцуплена. Звісно, перше, на кого подумав панк, стала агресивна Ліліт, бо ну як можна подумати на ту, що постійно жре та спить, а у тих, як виявилось, найбільше амбіцій. Лише ця трійка має ідеальне алібі, навіть малюк Едісон підпадає під підозри. Економний офлайн режим роботи дозволив виявити, що зрадниця це Йорк, тільки на відміну від цієї трійки вона просто підроблювала інформацію. Коли проти тебе три генія, то рано чи пізно на якихось деталях ти прогориш. І нам зараз буквально показують арку Яєчної голови і її зав'язку тільки із сторони Вегапанка. Основна причина – це передача інформації від Йорк про здійснення пошукових робіт Вегапанком. Таємницю втраченого століття не можна було розповсюджувати.
І тепер вся картина для генія починає складатися. Ось тобі і причина постійної появи агентів, застосування зброї тиждень тому на Лулусії, і це стало можливим завдяки половині материнського полум'я. А тепер просто уявіть, який буде потенціал у цієї зброї із повним ядром енергії, скільки зможуть протримати супротивники світового уряду. Допустився дідо такої ж помилки, як і батя із алхіміка, коли виокремив Грідо і постраждав від цього два рази підряд. Вегапанк вирішив нічого не робити із Йорк і приготував людей до евакуації. Сам же він не збирався покидати цю локацію, бо їх би рано чи пізно все рівно дістали. Скажи це Сабу, який втік прямо із лап Іму або Вапову, а у тебе був шанс податись до революційної армії. І вже там якось би і передали це повідомлення, та й і Драгона можна було б якось задіяти. Вегапанк задається цікавим питанням, а що ж таке світовий уряд? Чим ближче він до таких проблем і їх розкриття, тим більше стає запитань. Він вирішує пожертвувати собою, щоб передати повідомлення на весь світ, щоб почати нову еру, як Роджер або Ньюгейт. Тож, як бачимо, сюжетно обумовлюється факт того, що лише на яєчній голові є потрібне обладнання для передачі, плюс тоді працює сюжет із роботом Еметом, тож ми б не отримали фрейми із Джойбоєм. Доволі цікаве питання задає манга, а що ж таке смерть у випадку Вегапанка? Особливо якщо брати до уваги його сателитів. Якщо мозок продовжить жити, якщо сила фрукту не відродиться, то це буде означати, що наш геній все ще живий. Не в повноцінній своїй формі, але мозок залишається цілим. Плюс, нам не сказали в актуальному сюжеті, а чи вдалося забрати Вегапанку хмарну платформу, аби дозволити людям пережити потоп, і ми все ближче до глобального затоплення і ймовірно відправки на Луну, або б хоча б на нові небесні острови і застосування Ноя. Вегапанк проводить експерименти із материнським полум'ям. Не думаю, що була лише одна справа у передатчику і налаштуванні передачі. Якраз Вегапанк міг посприяти тому, аби робот зміг піднятися від барабанів свободи. Таким чином, я намагаюсь підняти значущість цього персонажа у цій арці. Ми бачимо, як він записав відеоповідомлення і вирішив стерти собі пам'ять. Мабуть, не хотів запарюватись із підробкою інформації, як Йорк, та й сюжету так буде простіше. Весь сюжет пояснимо амнезією. Саме тому Вегапанк здивувався зраді Йорк, бо просто не пам'ятав цього фрагменту. Однак все, що просить Вегапанк у самого себе, так це померти. І запустити повідомлення. Ну і подивіться на цю мемну реакцію, коли на острів почали приїжджати всякі гості, влаштовуючи славнозвісний інцидент. Він попереджає Вінсмоука Санджі про свою смерть. І те, що не треба його забирати. Під маскою посмішки ми бачимо справжнього трагічного Санджі, біль та вантаж відповідальності. І тепер всі претензії про те, що діда не захистили, просто беруть і анулюються. Санджі просто бракувало сил, аби стати вище за бажання Вегапанка і просто його врятувати.
Щоправда, у цьому випадку повідомлення просто б не запустилось, тож тут у Санджі склалась безвихідна ситуація, яка була приправлена сюжетними заниженнями всіх інших брилів. Ну і просто так помирати Санджі його не залишив, а забрав на корабель, нівелювавши останню волю. Ну воно і правильно, а то щоб у зомбі якось перетворили або відродили. Остання фраза Вегапанка полягає у тому, щоб саме брилі знайшли той самий легендарний Ван Піс. А бажаючих буде ой як багато. Усоп знову зверху. Сушена родзинка Луфі щось не дуже себе почуває. Ну не звик хлопак ще до трансформації п'ятого гіру. Правда, немає напису, що це кінець арки. Почекаємо наступний розділ і вже тоді зробимо якісь висновки. А поки що арці Яєчна голова я ставлю 9 із 10. Незважаючи на всі мінуси, було розкрито дуже багато лору, і світ історії переходить на фінальну стадію, у якій все одно прийдеться багато чого розкривати. 25 років очікування закінчилось. Ми йдемо на Ельбаф. Дякую всім за підтримку цього каналу і Вафаель.